Функція Сон. Щоб активувати цю функцію на пульті кондиціонера DAIKO, необхідно натиснути кнопку Function і тоді обрати за допомогою цієї клавіші саме ось такий значок має бути, і підтвердити ще одним натиском на Function. Функція активована. В цьому режимі зменшується швидкість вентилятора та вимикається підсвітка дисплея, щоб забезпечити тишу й темряву для комфортного сну. Температура автоматично підвищується на 1 градус через годину в режимах охолодження та осушення, знижується на 1 градус через годину в режимі обігріву. Температура регулюється в межах від 16 до 32 градусів. Максимальна швидкість вентилятора в цьому режимі середня, однак її можна змінити з пульта.